Мене звати Казіміров Дмитро Євгенович. Навчаюсь на третьому курсі в Національному університеті біоресурсів та природокористування України за спеціальністю біотехнологія та біоінженерія. Паралельно займаюся рукопашним боєм, маю досягнення такі як перше місце на чемпіонаті Європи з рукопашного бою та третє місце на чемпіонаті світу, а також багато чемпіонатів України. Кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину та свою сім'ю. І потрібно якнайшвидше вибити ворога до кордонів 91-го року. Тому я вирішив вступити в штурмову бригаду Національної поліції «Лють».
Час повертати своє.
З першого дня війни мій батько, як офіцер запасу, призвався до військкомату. Спочатку до територіальної оборони, а потім до ланки штурмової авіації. Була загроза нападу з Старокостянтинівського аеродрому, і в нього було бойове завдання вивести літак з-під нападу. І на Житомирщині його літак підбили ворожі літаки. Пишаюсь своїм батьком. Надіюсь, якнайшвидше ми виб'ємо окупантів з території України.
Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.